В долині, по якій протікала повноводна річка Великий Куяльник, на лівому її березі, за розповідями старожилів, було утворено в тисяча сімсот дев'яносто третьому році спершу як панської слободи поселення Бузовка села Бузіно підполковника Івана Никифоровича Бузіна. Починаючи з тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча вісімсот сьомий роки село мало назву Іванівка панської слободи Бузіновки, села Бузіно, воно ж Іванівка генерала-майора і кавалера Івана Бузіна. Але пізніше село знову починає називатися Бузиновка. Землевласник Іван Никифорович Бузін був помітною повітовою особою. У тисяча вісімсот десятому році його обирають очільником Тираспольського повітового дворянства, який на той час вже був генерал-майором, кавалером ордена Святого Георгія четвертого ступеню. В тисяча вісімсот двадцять шостому році називається вже хутір Бузиново. Після смерті Івана Никифоровича Бузіна його землями, починаючи з тисяча вісімсот двадцять восьмого року, володіють Биковський, Волк і Павло Іванович де Сіньєр, який у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році займав посаду чиновника з особливих доручень при казенній палаті Херсонського губернаторства артилерії поручик. Село мало статус містечка Бузиновка в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Старожили пам'ятають пана де Сіньора, його чудовий маєток був побудований на території теперішніх гаражів зерноскладу колгоспу «Родіна». Пан де Сіньор жив в маєтку. Навколо панського маєтку були побудовані землянки, сараї для придворних кріпаків, які працювали в пана. Спали вони на долівках, які були застелені соломою. Наглядачем в панському дворі був Довгополий Апатій. Жінка Довгопола замовляла бішину. Пізніше землями Бузиновки володіє його син Олександр Павлович, який довгий час займав посаду губернського секретаря дворянської опіки Тираспольського повіту. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Бузиновка отримує статус містечка. Тут діє млин, знаходиться єврейський молитвений будинок, синагога. По центру села проходить чумацький шлях, яким проїжджали чумаки, продаючи селянам сіль. Дякую за увагу, прошу підписатися.